Мы шли по улице, и все, и бах. Ничего мы не видели вообще. Я уже под землей оказалась.
Того страшного дня Оксану ледь живу дістали з п'ятиметрової вирви, яка утворилась після потрапляння російського снаряду. Жінка прийшла до тями, коли її засипало землею.
Страх, ужас. Я поняла, что все, я не пойму, думаю, или я откопаюсь, или я здесь умру под землей. Реально у меня был мой ум, я все понимала, соображала, что это прилет, и что я попала. Страх был ужасный. Я просто как-то почистила, я просто потихоньку кричала, и меня услышали. Я понимала, что меня могут не услышать. Или вообще слышат меня или нет, я не понимала. Вообще у меня полный рот земли. Но меня услышали, слава богу.
Трапилось це в Бахмуті, звідки і родом жінка. Тоді вона з чоловіком поверталась від подруги, коли раптово трапився вибух. Найбільше постраждала саме Оксана, в якої зараз на тілі не перерахувати множинні травми, які вона отримала.
Здесь и снаряд видно на вылет, дырки. Тут кость вылезла, кожи нету. Не знаю, нога будет ампутация или как, не знаю еще. Рука вывернута, перелом. Здесь тоже вырвано. И вот здесь все распорано, осколки.
Врятували жінку місцеві лікарі. Потім одинадцять днів вона пробула у реанімації в Дніпрі і лише після стабілізації стану її вдалося евакуювати до Львова у перше медоб'єднання.
Вона переведена з Дніпра, з лікарні з Дніпра, мінно-вибухові пошкодження, поранення правої легені, поранення печінки, обширні рани лівого плеча, відкриті переломи кісток правого передпліччя з дефектом м'яких тканин з невритом променевого, променевого нерва, відкриті переломи обох гомілок з обширними ранами, дефектами м'яких тканин, дефектами кісток.
Зараз лікарі виборюють для жінки можливість ходити, адже одна кінцівка під загрозою ампутації.
Проведена ангіографія судин лівої нижньої кінцівки, в принципі, можлива кісткова пластика на ніжці. Будемо, будемо з нашими консультантами ще визначатись з ортопедами зі Сполучених Штатів і з Британії.
Зараз Оксані доліковують рани. З нею працює команда реабілітологів та психотерапевтів. І надалі жінку очікує ще тривале лікування та реабілітація. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.